Сьогодні на початку матчу трошки були не в собі, не грали весь тиждень, а ті останній раз грали у суботу і одразу пропустили, але на досвіді відігралися, а потім геть взяли гру під себе. Потихеньку входжу до своєї старої команди, багато у неї змін в складі, але поживемо, звикнемо. Поки веду експерименти з воротарями, дивлюся, хто на що здатен, а так буде готуватися до вихідних до матчу з Кепіталс.
Ну, по сьогоднішньому матчу не скажу, що все так погано чи добре. Видно, що ми відпочили менше, ніж Беркут, але зіграність після нарви дала про себе знати і першими закинули, проте противник досвідчений і зміг повернутись і взяти паритет. Тому вчитись і вчитись нашим молодим хлопцям є ще над чим і більше звертати уваги на награвати ті елементи, які вдаються в іграх проти такі дорослі команди, і за цього виросте хороший резерв.